Технічна частина трасеру Unit BT Flame Cube. Що треба? Після того, як отримали, у вас є комплектація наступна. Два винти, які закручуються в трасерну насадку для того, щоб зафіксувати її. Далі зарядний шнурочок USB Type-C. Зарядка вставляється от в цей роз'єм, закривається заглушечкою, навіть якщо десь загубите її, нічого страшного. І шестигранний ключ, який закручує ці муфточки. Так само шестигранний ключ можна використовувати для того, щоб затягнути конструкцію в різьбі. Після того, як розпакували, ознайомлюєтесь з інструкцією. В інструкції показані всі режими, показано, як працює. У нас три QR-коди. Це у нас QR-код додатку, це у нас QR-код сайту, на якому можна ознайомитись з перечнем всього асортименту, і YouTube канал. Скануємо перший. Є. Перейти на сайт. Після того, як ви відсканували, вас перекидує в Play Market або в App Store і головна сторінка додатку. Ви встановлюєте його. Після того, як ви встановили, відкриваєте додаток Eshooter і вибираєте, от у вас перелік їхніх програм Flare BT. Дозволяєте доступ, включаєте Bluetooth, оновити, і ми включаємо наш сам. З'явився. Супер. Підключаємо. Все, у нас є доступ. Окей. У нас є доступ до додатку. Що має цей додаток? По-перше, ви можете виставити вагу ваших куль. Ви можете виставити потужність пістолету, вказану за замовчуванням. Воно буде вимірювати швидкість. В налаштуваннях у нас є можливість регулювання полум'я. Далі, при пострілі і вильоті куль ви можете робити там відстань полум'я, яке у вас є, коротше, довше, і кожен діапазон ви можете регулювати по яскравості. Так само ви можете виставити при пострілах, тобто кожен постріл буде робитись різним кольором. Виставити цей колір ви також можете. Довжину пострілу так само ви можете зробити. Тобто виставляється, в принципі, все, що тільки можна. Вибор полум'я, трасер з полум'ям, чисто трасер – це підсвічування куль через декілька кількість пострілів. Тобто перший буде постріл підсвічування, три постріли у вас іде просто виліт кулі, ну і якби періодичність, тобто вистрілювати там через 10 або через 1.
Або кожен постріл. Тобто все це можна виставити, максимальна кількість налаштувань по корпусу. Корпус виконаний з авіаційного алюмінію, встановлені тут спеціальні ущільнювачі, пиловологозахист, муфти йдуть з резинками для того, щоб щільно сиділо. І так як по програмі, так само ви можете і вручну все це виставити. Тепер під'єднуємо і кожен з режимів протестуємо. Перший режим. У нас іде динамічна радуга. 8 пострілів, кожен постріл буде окремим кольором. Виставлена у нас максимальна яскравість. Подивимось, як працює. Це у нас іде веселка. Ви можете виставити кожен колір, який ви бажаєте. Там жовтий, синій і так далі. Давайте, наприклад, поставимо на початок сині, всередину зелені. Давайте, я не знаю, рожевий. В кінці поставимо рожевий. Так як фокусировка камери, не думаю, що передасть всі ці ефекти, але давайте спробуємо. Після того, як ви виставляєте всі ваші необхідні характеристики, іде просвічування і загрузка, тобто воно передає дані по Bluetooth і зберігає їх в роботі. Далі ми обираємо тільки один колір. При виборі кольору, показую, ви прокручуєте налаштування, тим самим вибираючи колір, який вам потрібно. Найкраще трасерні зелені працюють саме з зеленим кольором. Давайте трошки темніше поставимо. Поставимо салатовий. І тепер тестуємо, як воно працює з ним. Обираємо, давайте, типу реальний вогонь. Жовтий. Жовтий, помаранчевий. Давайте трошки темніше поставимо. Поставимо ось такий. Якраз нормально буде.
Останній етап вимірювання енергії, швидкості. І подивимось, як воно вимірює статистику, що вона показує. Пістолет відстріляв 3 магазини, холодний, прокладки трошечки вологі, тому розраховуємо на те, що потужність буде трошки менше. Все, магазин пустий. Тепер дивимось на вимірювання. У нас 21 постріл, початкова швидкість. Ну, в принципі, вимірюється. Кількість джоулів вимірюється, все вимірюється. Тому дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал і дивіться наші відео.